Далі говоримо про ситуацію на українському кордоні. Скільки людей перетнуло пункти пропуску в новорічну ніч і як змінилася там ситуація в зв'язку зі святами? Розпитаємо у речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Андрію, доброго ранку. Дякуємо, що знайшли час для Суспільної студії.
Добрий ранок, студія. Вітаю з прийдешнім святом.
І вас також навзаєм, пане Андрію. Пасажиропотік у передноворічний період як змінювався і яких значень сягав у новорічну ніч? Вам слово.
Ну, власне, весь час до Нового року і 31 число ми можемо констатувати, що пасажиропотік був, ну, таким досить динамічним. Він почав зростати ще з 14 грудня, але в окремі дні були такі коливання або ж до піку зростання, або ж до зниження. Зниження пасажиропотоку відбувалося безпосередньо на Різдво 25 грудня, і не виключенням став також і останній день Нового року, нового вже старого року, 31 грудня, коли, до прикладу, вчора кордон перетнуло 51 тисяча громадян, слідуючи в обох напрямках, але рівними частинами люди прослідували на виїзд та на в'їзд в Україну. Тобто, фактично, переваги в останній день року ми не фіксували ні на виїзд, ні на в'їзд. В той же час до Різдва пасажиропотік все ж таки переважав на в'їзд в Україну. Після 25 грудня перевага йшла на виїзд з України. І перед Різдвом навіть мали такі пікові великі навантаження, коли в суботу та неділю перед Різдвом кордон перетнуло 100, 150 та 154 тисячі громадян, слідуючи в обох напрямках. Звісно, що коли пасажиропотік зростає аж надто сильно, то це призводить і до черг. В той період, до прикладу, черги були досить великими. Після Різдва великих черг ми не фіксували, але, звісно, в окремі дні, в окремі години, окремі напрямки все ж таки характеризувалися тим, що мали черги, хоч і незначні, але по кілька десятків транспортних засобів могли перебувати в черзі, слідуючи на виїзд з України. Нагадаю, 50% від загального пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею. Це найбільш завантажений напрямок, який ми маємо станом на зараз. Це не лише в період новорічно-різдвяних свят, така ж сама ситуація була і протягом останнього періоду, і в цьому, і в 24-му році, і в 23-му році. Власне, 85% від загального пасажиропотоку – це громадяни України. Серед них більшість – це, звісно, Жінки, діти, люди похилого віку, частка чоловіків, які перетинають кордон, зокрема на виїзд з України, вона досить незначна, адже для цієї категорії громадян загалом обмежено тимчасово на час дії воєнного стану залишати межі України, окрім тих, хто підпадає під категорії та умову відповідно до правил перетину кордону на виїзд з України. 15% – це іноземці від загального пасажиропотоку. І попри те, що 31 грудня, до прикладу, пасажиропотік знизився, така ж сама динаміка, тенденція спостерігалася і в попередні роки, як під час воєнного стану, так і до 2022 року. В саме свято не надто багато людей планують свої подорожі. Звісно, що ті, кому це необхідно, то, власне, вони і становлять ту кількість, яка перетинає кордон. В подальшому варто очікувати, напевне, знову ж таки, збільшення пасажиропотоку, і так буде тривати, можливо, до середини січня.
Пане Андрію, ви ще раз підкреслили про те, що кількість людей, які виїжджають на територію України і в'їжджають на територію України, приблизно рівна, також і під час пікових навантажень. Коли можна очікувати на статистику щодо цих показників, скажімо, упродовж року, для того, щоб краще розуміти міграційні процеси, які відбуваються в Україні?
Дивіться, в найближчі дні вже будуть підбиті підсумки за грудень, і ми вже зможемо сказати безпосередньо статистичні показники перетину кордону за весь 2024 рік. Але, до прикладу, за 11 місяців 2024 року кордон перетнуло трошки більше 32 мільйонів громадян. Знову ж таки, переважна більшість – це громадяни України, частка іноземців – це як і в цей період, так і протягом року десь близько 15%. І знову ж таки, якщо порівняти 11 місяців 2024 року з аналогічним періодом 2023-го, то динаміка до перетину кордону практично рівна, і ми не фіксували якихось таких значних коливань.
Пане Андрію, Державна прикордонна служба у новинних повідомленнях на своєму сайті згадує про передноворічне повернення військовополонених 189 осіб, серед яких 33 – це прикордонники. З якими складнощами зазвичай супроводжуються такі операції, наскільки успішним було це повернення? Якщо можна, у нас приблизно одна хвилина.
Ну, наскільки це можливо, звісно, Державна прикордонна служба долучається до обміну, але більше це Завдання координаційного штабу, інших державних структур нашої країни. Але звісно, що ми раді, коли під час обмінів і військовослужбовці Державної прикордонної служби повертаються з полону, вдається їх звідти витягнути, бо в цьому обміні, до прикладу, четверо військовослужбовців з острова Зміїний, які від самого початку повномасштабного вторгнення Росії з 24 лютого 2022 року перебували в полоні. Практично 3 роки хлопці не були вдома. Серед інших, хто повернувся додому, це військовослужбовці Донецького прикордонного загону, Маріупольського загону морської охорони, бригади «Сталевий кордон». І, звісно, така можливість побачити їх живими, це вкрай радісно для рідних, для побратимів. І відразу наших військовослужбовців ми відправляємо до медичних закладів для того, щоб вже наші медики могли їх оглянути, надати необхідну допомогу, бо їхній стан, звісно, це виснаження в першу чергу, це проблеми зі здоров'ям під час такого особливо довготривалого перебування в полоні. Ну і, власне, частина з них також мала і поранення, коли вони потрапляли в полон.
Дякуємо за ваші відповіді цього ранку. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був із Суспільне студія.